І надходження в цьому році прогнозовані, звичайно, це все залежить від фермерів, від того, як це буде відбуватися, але прогнозовані надходження від цього в цьому році буде 3 мільйони гривень. Ну, це досить таки гарний буде для нас.
Андрій Іванович, не тільки питання. Питання в тому, що коли розділялися фермерські господарства, в ці об'єми зайшли території з лісочками, частина, яка межує із природозахисним фондом, рекреаціями і так далі. Тому при викупі треба дуже гарно подивитися, бо викуплять у нас останній лісочок отої Буроєдовці, потім його переведуть у друге призначення і побудують там хати. А він останній у нас лісочок, який був
Він в приватній власності.
Що?
Він в приватній власності.
А там же ж
Та що він приватний?
Хто? Чучине?
Він не приватний.
Ні.
Буроєдов.
Ні.
Не приватний.
У приватній На території фермерського.
Як це приватний?
Частково, так.
Він не приватний, ще раз кажу.
Так я говорю про частково.
Це Ваня, так?
Ні, у того,
Рудо.
Так багато таких лісів.
У Івана.
Ну, Ваня.
Ваня.
Ні, він не приватний, це не його. Його то ліс, а ліс не його.
Ні,
Ні, ми говоримо зараз про загальну.
Так, правильно ти кажеш.
Про загальний підхід.
Так. Надо виходити.
Навіть як його земля. Оце.
Шановні депутати, Галина Васильівна, ви сказали абсолютно вірні речі. Якщо ми будемо отримувати заяви від фермерів, будемо бачити їх акти постійного користування, да, або акти довічного успадковування, або оренду, так? І ми будемо бачити, що там, наприклад, ну, якось там помилково, да, зайшли туди, я не знаю, там, чи кургани, наприклад. Ну, хоча у нас таких ситуацій немає, я думаю. Але можливо дійсно, що десь кургани не позначені, а це будуть потім проблеми, тому що ми не можемо продавати кургани, розумієте? <laughs> Продамо курган, у нас буде потім велика проблема, да, із цього. Тому, звичайно, що земельний відділ буде дуже прискіпливо дивитися всі документи і, ну, я думаю, що помилок не зробимо. Ну, помилок, як то кажуть, в процесі завжди можна допустити, це нормальний процес, але будемо максимально допускати, робити все, щоб помилок не було. Так, шановні депутати, дивіться, якщо ви не проти включення питання про викуп землі до порядку денного, то ми можемо голосувати в цілому. Так, зрозуміло. Так, шановні депутати, дивіться, ставиться на голосування порядок денний в цілому зі змінами. Добре? Так, прошу проголосувати.
Станіслав, а от
Ні.
включити мені?
Нічого.
Отже, ставиться на голосування. Галина Васильівна, ви відволікаєте і Михайла, і це. Давайте проголосуємо.
Голосуємо, конечно.
Да. Ставиться на голосування порядок денний в цілому зі змінами. Отже, голосуємо. Горб Андрій Іванович за. Голос Михайло Михайлович. Голос Ксенія Віталіївна. Говоруха Владислав Анатолійович. Драган Юрій Миколайович.
За.
Зібрев Володимир Юрійович.
За.
Костенко Віталій Вікторович. Киричок Сергій Володимирович. Кузьменко Галина Васильівна. Кучма Роман Михайлович. Моргун Віталій Юрійович. Оліфер Віталій Леонідович. Арешко Оксана Олександрівна. Река Анатолій Васильович. Рубінштейн Антоніна Віталіївна. Саричева Наталія Вячеславівна. Серена Світлана Васильівна. Слуцький Віталій Іванович.
За.
Слуцька Тетяна Васильівна. Слуцький Владислав Валентинович. Теслюк Ігор Миколайович. Так, порядок денний затверджений. Рухаємося по порядку денному, але ми можемо розглянути питання голосування, в принципі, ну, можливо, блоками. Ну, питань не так то й багато. Як взагалі? Будемо голосувати блоками?
Да.
Добре, давайте, тоді це процедурне питання, значить, давайте проголосуємо, значить, таким чином. Ми голосуємо блоком за розділ номер 1 про фінансово-бюджетні питання, розділ номер 2 про організаційні кадрові питання,
У мене є пропозиція всього 2-4.
2-4 у мене.
2-4 окремо проголосуємо, добре? Тобто в блоці 2 про організаційні кадрові питання ми 2 і 4 голосуємо окремо, добре?
Обговорюємо.
Да, крім 2 і 4. В блоці різне ми голосуємо блоком, окрім питання 3-4 про викуп. Те, що ми тільки що. Те, що ми... А щоб окремо його проголосувати?
А де А в мене нема 3-4.
Щоб я міг не голосувати. Розумієте?
У мене 3-4 нема, в мене на 3.
Дописуємо 3-4.
Ми його говорили.
А, то 3.
Ні, ну, зачем? Дивіться, мається на увазі, що 3-4 ви самі допишіть, будь ласка, да? Ми вже ж на камеру це сказали, що ми включили це порядок денний. Просто допишіть, щоб ви орієнтувалися. Тобто у нас є питання 3-4, да, про викуп землі. Воно так і називається, про викуп землі.
Просто не нравиться. Віталій Юрійович, Віталій Юрійович,
Я пропоную його проголосувати окремо, щоб я міг просто не приймати участь у голосуванні і все.
Віталій Юрійович, просто не нравиться, голосувати.
А за блок, щоб я проголосував. Ну, я не хочу там утримуватись, питання ж хороші.
Ми депутати.
Що крім 2, 4, 3.
Да, крім 3-4.
Просто не нравиться.
Так, шановні депутати, якщо вас такий порядок голосування влаштовує, то блок 1, блок 2, окрім питання 2.4, блок 3, окрім питання 3.4, то ми можемо за це проголосувати. Так? Добре, процедурне питання ставиться на голосування, голосування блоком. В такому порядку, як я вже озвучив. Прошу проголосувати. Горб Андрій Іванович за. Булах Михайло Михайлович. Волок Ксенія Віталіївна. Говоруха Владислав Анатолійович. Гончарук Валентина Валентинівна. Наступний. Драган Юрій Миколайович.
За.
Зібер Володимир Юрійович.
За.
Костенко Віталій Вікторович.
Так.
Киричок Сергій Володимирович.
За.
Кузьменко Галина Васильівна. Кучма Роман Михайлович. Моргун Віталій Юрійович. Оліфер Віталій Володимирович. Мережко Оксана Олександрівна. Река Анатолій Васильович. Рубінштейн Антоніна Віталіївна. Саричева Наталія Вячеславівна.
За.
Середа Світлана Васильівна. Слуцький Віталій Іванович. Слуцька Тетяна Васильівна. Слуцький Владислав Валентинович. Теслюк Ігор Миколайович. Отже, порядок денний ми прийняли і про блок ми проголосували, тому можемо переходити до самого голосування. Що стосується питання блок номер 1 про фінансово-бюджетні питання. У нас тут якраз питання про внесення змін до бюджету. Ми беремо мільйон гривень, ми знімаємо їх з лікарні. У нас там був мільйон гривень на придбання флюорографу, да. Ми його не придбавали і, скажімо так, мабуть, вже не будемо придбавати в цьому році, тому ми звідти забрали гроші і направили на цю програму. Що стосується питання 1.2, пункту 1.2, то це зміни програмі придбання в комунальну власність об'єктів нерухомого майна. Тобто ми, так як з вами будемо придбавати житло, то ми повинні внести зміни до програми, прописати ці умови, що ми саме це житло для внутрішньо переміщених осіб будемо придбавати. Питання будуть по блоку номер 1? Ні. Все, якщо питань немає, ставиться на голосування. Блок номер 1 про фінансово-бюджетні питання. Я прошу проголосувати. Горб Андрій Іванович за. Булах Михайло Михайлович.
За.
Волок Ксенія Віталіївна. Говоруха Владислав Анатолійович.
За.
Драган Юрій Миколайович.
За.
Зібер Володимир Юрійович. Костенко Віталій Вікторович.
Так.
Киричук Сергій Володимирович.
За.
Кузьменко Галина Васильівна. Кучма Роман Михайлович. Моргун Віталій Юрійович. Оліфер Віталій Володимирович. Рижко Оксана Олександрівна. Река Анатолій Васильович. Рубінштейн Антоніна Віталіївна. Саричева Наталія Вячеславівна. Середа Світлана Васильівна. Слуцький Віталій Іванович. Слуцька Тетяна Васильівна. Слуцький Владислав Валентинович. Теслюк Ігор Миколайович.
Одноголосно рішення прийнято. Блок номер 1. Переходимо до блоку номер 2. Ну, давайте спочатку проголосуємо за блок, а потім питання 2.4. Отже, у нас пункт 2.1 – це положення про земельний відділ. Так як у нас були зміни в цьому році, на земельний відділ, ну, трошки назва змінювалася, тому ми так з запізненням, можна сказати, але приймаємо положення про земельний відділ. Ну, старе, якби воно діяло, да, якби, а зараз ми приймаємо нове. 2.2. Про затвердження положення про відділ публічних закупівель. Ми на минулій сесії внесли зміну до назви цього відділу, так? О, вибачте, не до цього відділу. Мається на увазі, що цей відділ ще не мав положення. То зараз ми його приймаємо. 2.3. Про створення житлової комісії з обліку внутрішньо переміщених осіб та надання житлових приміщень для тимчасового проживання. Тобто для того, щоб комісія відпрацювала це питання, відібрала тих людей, для кого буде надаватися житло, ми зараз створимо цю комісію. Якщо треба прочитати особовий склад,
А, у вас уже пропозиція є, ми зараз
А є особовий склад?
Да, є особовий склад, да.
А ну прочитай.
А де мій телефон? Я не взяв телефон.
Або
А, ні, стоп, стоп, є телефон.
Вже створили.
Зараз я, це ж проєкт у нас висить на сайті, тому хто у нас сайтом користується. А, до речі, вам вже все скинули проєкт.
Так,
Всі проекти скинули, так?
Зачитай.
на сайті
На голосування.
Дай.
Зараз я вам все скажу. Так, шановні депутати, значить, до складу комісії буде входити пропозиція, так? Заступник міського голови Микола Грибачов, начальник соціального відділу Інна Олійник, начальник служби у справах дітей Юлія Рябухіна. Ну, в будь-якому випадку, це ж сім'ї, діти, тобто, ну, тут однозначно. Це будуть у нас голова комісії Грибачов,
А можна туди там замість Юлії? Вона ж теж просто вона більше в роботі.
ну, вона начальник, чому ми начальника прибираємо?
Ні, ну просто буде більше знайома вона там.
Ну, яка різниця? Начальник скаже, і куди все зробить. Ну, так працює відділ. Так? Члени комісії, секретар, ну це обов'язково, Олександр Сікора, це у нас начальник житлово-комунального відділу, відповідно, теж. Полюшкіна, це у нас відділ архітектури. Юрист у нас Азарова, начальник КП Оліфер, Антоніна Рубінштейн, це у нас депутат. Козакова, це у нас член виконавчого комітету. Антон Вусик у нас голова громадської ради. Голова громадської ради, нехай буде. От такий склад. Хто із депутатів хоче додатися, ми прямо зараз можемо додати. Без питань.
Михайло Михайлович.
Ні, ні, я не всі.
Ні, ну просто туди депутата треба включити місцевого.
Якщо з депутатів хтось хоче входити в цю комісію, без питань. Хто має бажання, заявляйте, ми вас зараз включимо. Є бажання?
Давайте я включаю.
Та ми ж у нас міські раді. Давай, Володимир Васильович.
Не хочеш все, щоб ліса позанімати.
Давайте голосувати.
Там зарплату не платять, там на добровольних початках.
Все, добре.
Знаю, де платять, де не платять.
А отже, у нас в блоці номер 2 три питання. 2, 1, 2, 2, 2, 3. Ставиться на голосування блок номер 2. Чи є ще зауваження? Галина Василівна.
Ні, мені просто треба
Прошу, добре.
Так, що 3, 3, 2, 4.
Я думаю, що ми можемо голосувати.
Вона за сказала.
Я
Хорошо, добре.
Тоді ми
Отже, ставиться на голосування блок номер 2 про організаційні кадрові питання. Прошу проголосувати. Крім 24, так, звичайно. Горб Андрій Іванович за. Булах Михайло Михайлович. Волок Ксенія Віталіївна. Говоруха Владислав Анатолійович. Драган Юрій Миколайович.
За.
Зібрів Володимир Юрійович. Костенко Віталій Вікторович.
Так.
Киричок Сергій Володимирович.
За.
Кузьменко Галина Васильівна. Так. Кучма Роман Михайлович. Моргун Віталій Юрійович. Володимир Віталій Володимирович. Гришко Оксана Олександрівна. Река Анатолій Васильович. Рубінштейн Антоніна Віталіївна. Савичева Наталія Вячеславівна. Савіна Світлана Васильівна. Слуцький Віталій Іванович. Слуцька Тетяна Васильівна. Слуцький Владислав Валентинович. Кислюк Ігор Миколайович.
Одноголосно.
Так, рішення прийнято. Давайте перейдемо до питання номер 24. В принципі, не буду скривати, це моя ідея. Я б хотів би, щоб у нас був День громади, тому що у нас є там День села, День міста і все таке інше. І вони всі у нас ці дні співпадають, в принципі, на кінець вересня. Вони всі у нас прив'язані до звільнення від фашистських загарбників, так? От. І тому, <clears throat> скажімо так, це досить таки близько до тої дати, яку ми пропонуємо. Чому? Ну, я пропоную 14 жовтня, тому що ми однозначно цей день відзначаємо, це у нас і День захисників і захисниць, так, це у нас і Покрова, це і День козацтва, це вихідні і таке інше. А чому ще жовтень? Дивіться, у нас 17 жовтня було прийнято рішення про об'єднання громад. Про об'єднання громад. Ми просто залізобетонно можемо не прив'язуватись до 17-го, розумієте? Можемо поставити 17 число. Можемо поставити, ну, 16. Ну, 16 вже не зрозуміло чому, да?
14 чому? Тому що це вихідний точно. Це точно співпадає з купою різних свят. І Покрова, до речі, да, це ще ж релігійне свято. Тобто люди не будуть працювати на цей день. Тобто можна зібрати дійсно там всіх масово. І дійсно це святкувати як день народження громади. Розумієте? Тому така пропозиція. Можливо, звичайно, є інші якісь пропозиції, ну давайте вислухаємо без питань. Але це, ну, мої такі соображення. Чому саме жовтень місяць? Тому що реально саме в жовтні була проголосована об'єднання громад.
Андрій Іванович, давайте це питання на закупку.
Ні, це закупка вже, Міша, це вже закупка.
Ні, ну, так нас ще куча.
Ні, кучі нема, ще один раз.
Нема, там вже блоком далі.
Ні, так а що, які тут дискусії? Давайте вискажемося і все. Давайте вискажемося.
Давайте дуже гарний документ. Не перший раз організовуємо.
Ніколенко.
Ні, питання в мене тільки одне, дуже хороша пропозиція. І хотілося б, звичайно, щоб, як кажуть, було масове зібрання людей і так далі. Але на 14 жовтня ще пов'язано з погодними умовами, і коли починають збирати багато людей, дійсно на таке гульню, то виходить, що у нас будуть заважати, нам вже підуть мороз, дощ, холод і так далі. Ми як організатори, ну, жовтень, ми як організатори пробували все-таки перенести, от у нас фестиваль був у листопаді місяці, той, що ми його робили у березні. Ну, зовсім вже інше. Холодина така, що не стоїш, не попляшеш, ніяка музика не співає. Тому тільки з цим у мене, наприклад, пов'язано. Другий аргумент, який я хочу навести, що це такий день, який буде розірваний ще й на обласні такі заходи, тому що це день захисників хороший. Але от по погодним умовам і по насиченості він, звичайно, не дасть можливості нам реалізувати свої аргументи. Тому в кого є якісь інші пропозиції, будь ласка, в мене таке.
Можна додати?
Погодні
Ну, дивіться, нам уже на колективи приходять запрошення на Покрову, на різні виїзди, бо кругом усі святкують Покрову. Ми просто-напросто навіть наших людей не зберемо, бо як День Незалежності чи щось інше, всі поїдуть гуляти в Дніпро, бо там цікавіше.
Люди роз'їжджаються. Як ми проводили фестиваль, у нас був такий досвід, і ми в один день у нас проводився фестиваль в Дніпрі, і люди захотіли поїхати в Дніпро, бо там були колективи більш значимі. Тобто ми не зберемо людей. Якщо можна принести це.
Хай буде наш
На вересень. Можливо, на вересень на кінець.
Останні вихідні.
А чому ми не можемо на своє свято запросити якогось виконавця, на якусь?
Все рівно дороже. Все рівно дороже.
Та вони чепуху зараз стоять, наші українські по 30, максимум 50 тисяч гривень.
Тут справа не в грошах, Андрій Іванович, в Дніпрі є вибір, і люди хочуть їхати десь.
За 50 ми тобі таке заспіваємо. Ти
Ні, ми приглашали. Кому на свадьбу заплатили 60 тисяч?
Наше свято. Щоб це тільки наше свято було, нашої громади. І ми могли гостей приймати багато.
І ми запрошуємо, і область би приїхала, і з інших громад, як ми запрошували раніше представників інших громад, щоб вони пораділи з нами, щоб вони посвяткували з нами.
Свято
Кожен буде святкувати у себе вдома. І у нас ми не зможемо і якихось гостей до себе запросити, і наші переміщаються. І тому, ну, дійсно.
Ну, добре.
Остання субота вересня дуже гарно.
Остання субота вересня, перед 1 вересня.
Ну,
Перед 1 вересня.
А мы, они проводят День города в пятницу, как правило.
Остання неділя вересня, чи друга, чи третя.
А когда мы говорим о
Якщо у нас випадає не міста Дніпра, ну вообще, це ще гірше варіант. Це ще гірше варіант.
У нас не
Ні, а День Дніпра, дивіться, у нас взагалі розподіл йшов як? День Дніпра, вторий вихідні вересня, потім День Новомосковська районна, третій. І ми на четвертий святкували. І того могли всі колективи кататися друг до друга, приймати спокійну участь. Плюс Петриківський і всі решта фестивалів проходять перша половина вересня.
Ні, просто дивіться, якщо ви кажете про погодні умови, і ви зараз
Ми про все.
От на 14
і ви одразу говорите за вересень, то я взагалі вас не можу тут підтримати. Чому? Ви подивіться сводку за 10 років. Найгірша погода кінець вересня. Середина жовтня бабине літо. Завжди 20, завжди 18 градусів тепла. Немає опадів.
Давайте перша субота жовтня. Давайте перша субота жовтня.
Ну, якщо ми прив'язуємося до жовтня, то можна різну дату вибрати. Я не проти.
Давайте перша субота жовтня.
Давайте першу суботу жовтня. Ні?
Раніше, щоб Галині Васильівні водку було не холодно.
Холодно?
Да не, ну там просто когда мы проводим 14 числа, там куча мероприятий. И мы просто свой
Сергій Владимирович, тут не смішно, ми можемо в просак попасти, і ми тоді, у нас не буде свята.
Нет, ну,
У нас все життя отак от, у нас наші колективи будуть запрошені.
Наши Там будет Табакова, там Упа,
Давайте голосувати, бо
Ні.
Дивіться, 6 жовтня було прийнято рішення про об'єднання громади з Паською сільською радою.
Ні, 17.
Це день захисника.
А 27-го на Підгородні.
А,
Да, і вирішували, що між 27 і 17.
Я
І тоді у вас є або кінець вересня.
Тобто посередині брати і все, так? А яке число?
Не число.
Давайте в суботу чи неділю.
Не число, так? Не число.
Дата може попасти не в суботу і не в неділю, а може в понеділок.
Як Дніпро.
Перша субота жовтня чи друга субота жовтня?
Жовтня.
Перша?
Давайте перше, тепліше.
Перша?
Ну, більше шансів, що погода буде.
Так, перша субота жовтня, без питань.
Тоді поправка, що святкуємо першу.
Всі підтримують?
Культура, будь ласка.
Да, Субота это комфортно.
Я не Ні, просто з дітьми.
Ну, це лише під Збройні сили підпадає.
Так, добре, шановні депутати, тоді ми голосуємо питання номер 2-4 зі змінами, так? Поправочка буде стосуватися саме питання дати. Дати. Ми дату не визначаємо, ми формулюємо таким чином. Перша субота жовтня.
Якраз на день
Піде?
Году дев'ятого.
Піде? Це день вчителя, так? Ну, заодно вчителі, значить, з нами будуть.
Слава Богу,
А ви не боїтеся, я не без.
А тепер вчителям дійсно повезе на цьому. За них не забудемо.
Я лікарі.
Так, питання номер 24 ставимо на голосування зі змінами. Перша субота жовтня — це такі зміни. Все, прошу проголосувати. Горб Андрій Іванович за, Булах Михайло Михайлович, Волок Ксенія Віталіївна, Говоруха Владислав Анатолійович, Драгун Юрій Миколайович, Зібра Володимир Юрійович, Костенко Віталій Вікторович, Пенчук Сергій Володимирович, Кузьменко Галина Василівна, Кучма Роман Михайлович, Мазун Віталій Юрійович, Липер Віталій Володимирович, Гришко Оксана Олександрівна, Река Анатолій Васильович, Рубінштейн Антоніна Віталіївна, Старший Наталія Вячеславівна, Серена Світлана Васильівна, Слуцький Віталій Іванович, Слуцька Тетяна Васильівна, Слуцький Владислав Валентинович, Високий Ігор Миколайович.
За. Одноголосно.
Да, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до різного. Пункти 3.1, 3.2. Значить, про рішення, що втратило чинність. Да. Пункт 3.2. Ми включаємо приміщення там, де наша швидка допомога знаходиться, ми включаємо його до переліку другого типу, для того, щоб можна було його передавати без аукціону і без оренди. Там орендна плата буде, але без аукціону. Чому? Тому що то бюджетна організація, державна, і таке інше. Зрозуміло, так?
Так, питань більше не буде по пунктам 3.1, 3.2? Не буде? Все. Значить, по пункту 3.1 та просто рішення втратило чинність за законодавчих змін, там їх мільйон, старе рішення 2011 року. Отже, ставиться на голосування блок номер 3, різне, без питання 3. Прошу, 3-4, вірніше, вибачте, будь ласка, без питання 3-4, да. Вибачте, будь ласка. Прошу проголосувати. Бойко Андрій Іванович, за. Булах Михайло Михайлович. Волок Ксенія Віталіївна. Горуха Владислав Анатолійович. Драган Юрій Миколайович.
За.
Зібер Володимир Юрійович. Костенко Віталій Вікторович. Киричок Сергій Володимирович. Кузьменко Олена Васильівна. Кучма Роман Михайлович. Моргун Віталій Юрійович. Оліфер Віталій Леонідович. Рижко Оксана Олександрівна. Рек Анатолій Васильович. Рубінштейн Тоніна Віталіївна. Саричев Віталій Вячеславович.
За.
Серена Світлана Васильівна.
За.
Слуцький Віталій Іванович. Слуцька Тетяна Васильівна. Слуцький Владислав Валентинович. Теслюк Ігор Миколайович. Одноголосно. Теж одноголосно, да, дякуємо. Да, переходимо зараз до питання 3.4. Я заявляю про конфлікт, і я не приймаю участі в голосуванні. Я це заявив на камеру. От, тому ставиться на голосування питання номер 3.4. Це останнє питання порядку денного, і я бачу, там Михайло Михайлович дуже спішить, і ми можемо розбігатися.
Він не бачить цього.
Да. Михайло Михайлович, все, приготуйтесь, будь ласка. Ставиться на голосування питання 3.4, я не приймаю участь у голосуванні. Булах Михайло Михайлович, Волок Ксенія Віталіївна, Горуха Владислав Анатолійович, Драган Юрій Миколайович,
Ви вже доказували.
За.
Зібер Володимир Юрійович, Костенко Віталій Вікторович, Кириченко Киричок Сергій Володимирович,
За.
Так.
вибачте, будь ласка. Кузьменко Олена Васильівна, Кучма Роман Михайлович, Моргун Віталій Юрійович, Оліфер Віталій Леонідович, Рижко Оксана Олександрівна, Рек Анатолій Васильович, Рубінштейн Тоніна Віталіївна, Старшин Віталій Вячеславович, Серена Світлана Васильівна, Слуцький Віталій Іванович, Слуцька Тетяна Васильівна, Слуцький Владислав Валентинович, Теслюк Ігор Миколайович.
Та мені Міша должна.
Так, одноголосно, порядок денний вичерпаний. Ми можемо включати гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Так, всім дуже щиро дякую, що так зібрались, прям масово, так гарно. Це дійсно позачергова сесія, важливо підняти ці питання.
Дякую всім.
Так що всім дякую, до зустрічі.